Акліматизація відбулася. Пташки вже не такі дикі. Джулік, давай пий воду. Джулік, боже. Педро, пий воду. Зараз поп'є, передумав. А то вони, як тільки їх відпускаю, вони зразу такі дикі стають. Але як трошки тако почекати, вони попригають, поїдять і все. І вони вже себе почувають без клітки, як в клітці. Ну, як в себе вдома. Бачите, вони вже не бояться. Вже їх можна знімати дуже близько. Вже можна так підійти, прямо в лоб світити. <laughs> Хіба зачіплю телефоном, тоді втечуть. А так то будуть собі дивитися. І все.